Чудово, що в нас саме така молодь. На це приємно дивитися. Зі спортом завжди впевненіше та краще. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Філософія Спорту. З вами Олександр Степанов. Сьогодні у нас буде трішки незвичний формат ролику. Спочатку я вам розкажу предісторію. Коли я був у 4 класі, мені здається, це був вересень місяць, ми здавали нормативи з підтягування на перекладині. На жаль, тоді мені на заліку не вдалося підтягнутися жодного разу. Це повеселило, звісно, як моїх однокласників, так і вчителя фізкультури. І ще не закінчився цей урок, як я вже чітко знав, що сьогодні в той день буде моє перше цілеспрямоване тренування на зростання сили, щоб я міг підтягуватися, віджиматися, а також виконувати інші фізичні вправи. Що стосується занять у тренажерному залі, досить все зрозуміло, яку вагу потрібно підняти, скільки потрібно пожати або присісти з якою вагою для того, щоб отримати певний спортивний розряд: кандидат в майстри спорту, майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу або еліта, жиму, присідання та інших елементів. Що стосується занять під відкритим небом на майданчиках спортивних, тут все неоднозначно, тому що кожен виконує різну кількість, і твій ліміт – це можна рахувати лише небо або час, який ти проводиш на спортивному майданчику. Однак все було вирішено у 2017 році Федерацією України з стріт-воркауту, коли після того, як вони прийняли участь у численних змаганнях, в тому числі на міжнародному рівні, вони прийшли до певного середнього результату, який відповідає рівню фізичної активності певних атлетів, які брали участь в цих змаганнях. Таким чином, для тих, хто займається на вулиці, щоб отримати спортивний розряд, необхідно підтягнутися на звання кандидата в майстри спорту 30 підтягувань. Що стосується майстра спорту, це 35 і 40 майстер спорту міжнародного класу. Що стосується техніки, техніка повинна бути ідеальна, чіткою, з випрямленням в кінці або повним підтягуванням, щоб борода була вище турніка. Не допускається розхитування, все робиться, виконується за один підхід. Дані нормативи присутні і в інших вправах, таких як віджимання на брусах або віджимання від полу з власною вагою. Для того, щоб отримати майстра спорту у віджиманнях на брусах, необхідно зробити 60 разів. 50 разів – це кандидат в майстри спорту і 70 – це майстер спорту міжнародного класу. Для того, щоб отримати майстра спорту у віджиманнях з власною вагою від пола, необхідно виконати 100 разів також у ідеальній техніці. Тому мені, як тому, хто постійно займається на спортивних майданчиках під відкритим небом, закортіло спробувати власні сили. Дане відео буде являтися моєю офіційною заявкою на отримання спортивного розряду за версією Федерації воркауту України. Ну що ж, почнемо.
Клас, круто. Мені вдалося 35 разів. Згодом я згідно правил регламенту надішлю особисте повідомлення на сторінці в Instagram Федерації України стріт-воркауту даний відеоролик. Надішлю свої особисті дані, фотографії, а також сплачу відповідний внесок для того, щоб, якщо моя техніка, а також те виконання, яке було продемонстровано, підлягає даним правилам, я отримав посвідчення, а також сертифікат майстра спорту зі стріт-ліфтингу. Ставте лайки, пишіть у коментарях вашу кількість підтягувань або ж віджимань від пола чи віджимань на брусах. Мені також буде цікаво подивитися, скільки разів роблять мої глядачі. Будемо знімати для вас багато нового, а також корисного. І головне, пам'ятайте, що найголовніша боротьба – це та, яка йде із самим собою. Всім вдалого дня та спорту! Друзі, в нас незапланована зйомка, з'явилися глядачі, яким цікаво також взяти участь у Ютубі. Тому вони будуть віджиматися від пола. Ще раз говорю, це експромт. Я сам цього не очікував. Прошу, хлопці, а ну покажіть майстер-клас з віджимання від полу. Давай. Один. Давай. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. <laughs> Шість. Сім. А ну швидко. 8, 9, 10. Ой, супер. Супер. Я дякую вам, хлопці. Продовжуйте в тому ж дусі. Ви красавчики, справжні спортсмени. Ви наше майбутнє. <laughs> Реально будете на ютубі. <laughs> Да.
Мама, я на YouTube.
Дивіться, 50 кг зроби 50 разів без цього. Ну, типу, своєю вагою. 50 разів. І коли будеш робити 50, тоді можеш туди йти. <laughs>